Першокласника. Лисюк Ілля.
Ілюшка.
Лисюк Марія про закінчення школи майбутнього першокласника. Поляков Нікіта, закінчення школи майбутнього першокласника. Поляков Максим про закінчення школи майбутнього першокласника. Кіневич Іван про закінчення школи майбутнього першокласника. А наші красуні залишилися на закусочку. Власенка Уляна, закінчення школи майбутнього першокласника. Каменцова Анастасія, закінчення школи майбутнього першокласника. І Кравченка Дар'я, закінчення школи майбутнього першокласника. Дітки, вітаємо вас усіх. Зробіть, будь ласка, фото, загальне фото. І